19 липня 2025 року нас чекає гаряче протистояння, реванш Олександра Усика та Даніеля Дюбуа. Чому цей бій – подія, яку не можна пропустити? Факт перший – реванш, якого ніхто не чекав. Після поразки Дюбуа у 2023 році мало хто вірив, що він отримає другий шанс. Але він повернувся з перемогами і знову в титульній грі. Факт номер 2. Чи зможе Усик зберегти концентрацію? Усику 38 років, і він завершив об'єднавчий бій із Тайсоном Ф'юрі. Чи вистачить мотивації на ще один захист? Факт номер 3. Оновлений Дюбуа. У 2024-му Дюбуа змінив тренера та стиль. Британська преса каже, це новий Даніель, розумніший і холоднокровніший. Факт номер 4. Вагова інтрига. Ходять чутки, що Усик з'явиться в рекордній для себе вазі близько 105 кг. Це може змінити динаміку бою та зробити його ще вибуховішим. Факт номер 5. Бій із символікою. Для України це знову більше, ніж спорт. Усик знову в рингу і знову несе прапор на своїх плечах. Цей бій об'єднає мільйони. Як думаєш, чи вдасться Дюбуа взяти реванш? А ми нагадуємо, що трансляцію бою Усик Дюбуа ви зможете подивитися на цьому каналі. Зберігайте і діліться з друзями.